Вам недостатньо точності крапельного або таблетованого тестеру для басейну? Є рішення. З фотометричним тестером Scuba 2 вимірювання параметрів зручно і легко. Лише кілька кроків, і точне значення вимірювання з'явиться на цифровому дисплеї. Фотометр вимірює 6 показників: pH, вільний та загальний хлор, ціанурова кислота, бром та лужність. Користуватися тестером дуже легко. Натисніть кнопку включення. На дисплеї відображатиметься 0. Відкрийте камеру, опустіть тестер у воду. Закрийте камеру кришкою. Натисніть кнопку «Режим» та виберіть необхідний параметр. У нашому випадку це pH. Відкрийте камеру та покладіть у неї таблеточку Phenol Red, не торкаючись руками. Обережно паличкою розмішуємо та роздавлюємо реагент. Протягом 15 секунд плавно переміщуйте прилад, але не трусіть. Обов'язково дочекайтеся потрібного часу. Для вільного хлору, pH, ціанурової кислоти та брому 15 секунд. Лужність та загальний хлор 2 хвилини. Після закінчення тесту натисніть кнопку «Zero Test». Через 6 секунд результат відобразиться на дисплеї.
3, 2, 1, bang.
Ось так легко і просто ви отримаєте найважливіші показники води вашого басейну. Оформляйте замовлення на нашому сайті або в коментарях під цим постом.